Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдалого сезону. Ось час плине і вже наступив, наступив квітень. У нас квітує абрикоска, бджолки її відвідують. Кизил вже відквітував, невеличкий гул на алечі. Процес іде, не зупиняється, час теж. І тут постає питання, така цікава тема, як розширення. Чи потрібно зараз розширювати гніздо? Тут, якщо чесно, я думаю, сто відсотків відповіді немає. Тут треба дивитися від різних обставин. Звичайно, якщо ми затримаємося з розширенням, можемо зупинити, чуть-чуть зупинити в розвитку, але весною, на мою думку, з розширенням не потрібно поспішати. Якщо розширити і ще й нормально розширити, і можливість весняних, ну, погода спортиться, будуть якісь заморозки чи холодно, і коли розширене гніздо, матка не сіє компактно, вона розтягує гніздо, розплід по рамках, і може бути проблема з хворобами розплоду, такі як аскофероз і не дай Бог нікому гнильців. Щоб цього не було, не потрібно спішити з розширенням. У квітні місяці я за свою практику не бачив, щоб рої вилітали. І, і так що не, не, нічого страшного, якщо на якихось пару днів ми запізнимося з розширенням. Давайте глянемо пару, пару вуликів і чи потрібне розширення, чи не потрібно. Ситуація покаже. В одному вулику можна, може треба розширати, в другому можна і не треба. Бджілки активно на водичці. Активно. Прислухався я до порад щодо солоної води. Замість столова ложка на, на три, на три літри я зменшив концентрацію, столова низоркою на відеречко, і то морська. Ось бачимо, як вони відвідують солону воду. Теж ідуть на нього. Ну, концентрація тут уже дуже малесенька.
Ось дивимося, сім'я, яка жата була по методу Блінова. Дивіться, вона пережата. І я думаю, що її вже потрібно, потрібно розширювати. Ось ми дивимося, вже тянуть язички. Тут, можливо, вже можна і поставити рамку з вощиною їм. Ось таке. Тут, в принципі, можна забрати цю заставну і розширити їх прямо на всі ці, на всі, на всі ці рамки. Дивіться, забито скрізь в повні вулички і за заставною на три. І оцю сім'ю вже потрібно розширати. Ну, давайте заберемо заставну і побачимо, що тут. Як мене колись учив мій дід і література старі, якщо на крайній рамці є розплід, це ми вже запізнилися з розширенням. Ось рамочка вся засіяна. Дивимося тут з цієї сторони теж. Ось дивіться, вже є якийсь принос. Дивіться, є принос. Але я тут не буду поспішати з розширенням. Зараз виберу якусь одну рамочку. Одну рамочку і... Бо тут один рутовський корпус, далі йдуть магазини. Чому я так не розшираю? Ну це вже тема наступного ролика. Дивіться, що свідчить, що вони вже за заставну не несуть, несли свіжу пергу. І вже якісь навіть приносом за заставну вже носять. Тут у ці, я тільки що перевірив, усі п'ять рамочок з розплодом від бруска можна, де розплід виходить, маточка зразу засіяла. Це були повнометки. Тут українська степова, дев'яносто шоста лінія від Олександра Кривченка. Дивіться, скільки вона вже друга рамка перги. Ну, це вже свідчить, що можна починати збирати пильцю. От ось принос за заставну. Тут була повнометка, щось вони її перетягнули, а щось вже носять за заставну. І третя рамка теж забита пергою, дивіться, і за, занос. Значить, треба йти шукати їм рамочку. А зараз, якщо знайду вощинку, поставлю їм вощинку.
Отут метод Блінова спрацював супер. п'ять рамочок розплоду, вже й бджола вийшла під низом магазин. Ми бачимо, що вона вже в десять рам в корпус би не вмістилася. Я думаю, скоро ми поставимо її сюди в магазин. Знайшов таку світлу сушку її. Теж вощинка фірми Біворд. Ось ми зараз її поставимо сюди. І пару днів, і навіть якщо тут все засіяно, в вощин, в рамці від рута, ну, будемо рахувати чотири тисячі ячейок, то це її на пару днів. Оце її через пару днів знов потрібно буде розширити. Я думаю, що через пару днів я її поставлю в магазин. Все, розширив на одну рамочку, поставив заставну. Хай буде все-таки ще заставна. В принципі, її можна було розширити на, на, весь кор, на, на весь корпус і не було би тут помилкою. Але тут, як я маю ставити магазини, потім мені треба буде хоча б чотири рамки сюди вощини покласти в гніздо, щоб оновити гніздо, бо іначе так ці рамки всі ось підуть або у відводок, або куди з пергою, там з медом вони заберуться. Ось ще одна сім'я по методу Блінова, ну ця чуть-чуть буде послабша, але вона зжата, бачимо, що заставними, і за заставною теж є, теж є бджола. І, звичайно, якщо на цій рамці крайній біля заставної немає розплоду, ми її розширяти ще не будемо, ми її ще чуть-чуть потримаємо. Ну тут система зовсім друга. Тут трьохсота рамка і зверху ще такий самий десятирамочний корпус. Тут зовсім іначе. Тут можна розширати її до кінця, потім піднімається, всередину ставиться вощинка. Тут проблем з заміною гнізда немає, гніздових рамок. Певно, треба розширати, бо дивіться, принос, дивіться, вже рамка перга, принос уже за заставну. Бачите, щось таке не, не, несуть. Уже з голодуванням проблем не буде. Брали заставну, дивіться, бджілки покривають плотно. Значить, можна спокійно цю сім'ю розширати. І ще категорично у квітні місяці, це ну, особливо початківці, не можна став, розривати гніздо. Якщо ви розширяєтеся, забрали крайню рамочку, побачили розплід і під нею поклали.
Оцю сім'ю треба розширати вже. І так як ця сім'я у нас двохкорпусна, я її так і ці, що були за заставною три рамочки, так я її на три рамки і розширяю. Розплід є на крайній рамці. Ось ми знайшли маточку нашу трьохрічну. Сіє тут заносено пергою. Ну, в принципі, теж п'ять рамочок розплоду. Ось і на крайня. Дивіться, майже, майже від бруска до бруска. І тут де невеличкий вінець. Ось так я роз, розриваю малометку, щоб вони її забрали. Зараз вони її почнуть забирати, і маточка цю рамочку засіє. Бачите, вже за заставну вони вже її почали носити. П'ять рамочок розплоду. Зараз вони, допустимо, вийдуть, це буде десять. Звичайно, це вже буде в квітні, це буде, можливо, заміна. Але якщо не дуже зношена вихованням зимнього розплоду, то заміна проходить, вже відходить стара бджола десь аж у травні місяці. Значить, тут буде хороший, хороший прирост. І вже, допустимо, на сади можна буде ставити корпус під низ. Під низ. Це, звичайно, я покажу, як я це буду робити. Ось таке розширення. В одній я акуратно одну рамочку, бо там має бути магазини. Тут я зразу розширив на три. Можна ще забрати тут дві заставні, до по краю стоять теплі. І тут вже можна поставити ще, ще дві рамочки. Ну, це, тут їх ще вистачить на недільку. Ось різні способи, як, як розширювати гніздо. Я думаю, що зараз треба дуже-дуже і дуже обережно. І головне не рвати гніздо. В крайньому случаї не дуже спішити. Якщо ви хвилюєтесь чи ще переживаєте, то краще одну рамочку поставити зразу за, перед заставною. А можна, якщо дві заставних, основно в лежакові, то можна віти і віти поставити рамочку. Добре, друзі, хай вам всім щастить і щоб ваші бджолки були здорові і ніколи не хворіли. До побачення.